Як революція, вона досягла успіху. Якою ціною? Ну, ви бачите, ціна страшна. Оце ж ми, ми ж бачимо Героїв Небесної Сотні, які загинули. Багато було руйнувань, багато було е, смертей, але е, ну, нація народжується в вогні.
Іван Дремлюга пригадує події дев'ятирічної давнини. Тоді він допомагав організовувати протестні мітинги у Дніпрі. Зі всіх народних спротивів, в яких брав участь, виокремлює саме Революцію Гідності. Вважає, вона була найнебезпечнішою, але особливо загартувала націю та зробила українців такими патріотичними і об'єднаними, як зараз. Адже ще у дев'яності проукраїнські акції викликали у людей неоднозначну реакцію.
Просто проходили з прапорами, на нас кричали там бандеровці, е, націоналісти і так далі.
Свідомість українців зростала поступово. Передувала цьому і помаранчева революція у дві тисячі четвертому. Тоді активісти протестували через фальсифікації на президентських виборах. І хоч на той час досягли свого, добилися третього туру, в якому переміг промайданівський кандидат, але далеко не всі розділяли їх настрої.
На Майдані в четвертому році, коли вітались там от з один з одним «Слава Україні, героям слава», то люди на нас дивились так, як, як на хворих, <laughs> що вони кажуть. Тобто це їм було якось незрозуміло нічого. А зараз, ви бачите, весь світ це вітання сприймає і розуміє.
Віталій Кравченко або діджей Майдану має досвід у протестах, брав участь у революції на граніті в тисяча дев'ятсот дев'яностому, не вагаючись, доєднався й до Помаранчевої, а вже під час Революції Гідності забезпечував охорону та озвучку на мітингах у Дніпрі. Тоді люди виходили на вулиці, аби показати, що прагнуть для країни європейського вектору розвитку та не згодні єднатися з Росією. Однак після побиття студентів на столичному Майдані тридцятого листопада вирішили повалити тодішню владу.
Та я інтересуюсь історією України особливо, особливо. Я бачив, як уже сторіччями Росія питає, пробує знищити все українську історію, українську культуру, українську мову. І у мене такий в душі виникав спротив такий сильний до того, що ну, ну чому це, чому це в Україні не може існувати? Не може існувати і культура, мова і все інше. І знайшов таких людей, які теж так же боролись за, за, за все українське, приєднався до них і разом з ними боровся.
Перші акції в Дніпрі були небагатолюдні, але згодом народ почав прокидатися і на віче по вихідним вже збиралися тисячі небайдужих. Місцеві мітинги здебільшого проходили мирно та спокійно. Активісти слухали українські пісні, виступали з патріотичними промовами. Та все ж таки були випадки арештів та провокацій. Найкривавіший з них стався двадцять шостого січня, коли все керівництво Майдану поїхало на поховання Сергія Нігояна, першого загиблого під час протестів у столиці.
Провокатори підійшли, виступили там, Майдан продовжував стоять.
І позвали всіх іти до облради. А в облраді засіло там дуже багато тих тітушек з цими пневматикою, з пістолетами, з тими з кійками, з бітами, там, з усім спеціально, ну, тягли туди, щоб побити їх там. І таки потягли частину. Частину потягли, ну, їх там побили. Ну, Майдан все одно на тому не закінчився.
За час протистоянь у дві тисячі чотирнадцятому році постраждали дві з половиною тисячі людей. сто чотири учасники Революції Гідності загинули і згодом були названі Небесною Сотнею. Також тоді під час виконання обов'язків загинули сімнадцять силовиків.
Ту зміну ситуації політичної, яка була на той час, треба було робити. Можливо, її треба було робити мирним шляхом, але, от бачите, не вийшло. В Білорусі вийшли тисячі людей на вулиці, не вийшло. Виходить, що все-таки наступає такий момент, особливо коли влада повелась настільки жорстоко, українці все-таки <laughs> мають козацьку гарячу кров, вони не стерпіли і винесли, перейшло це протистояння. Потім, звичайно, якби не вмішалася Росія в Крим і в Донбас, у нас би було б зовсім інше життя.
Багато років українці вимушені доводити свою незалежність. Саме на Майдані неодноразово змінювалася доля нашої держави. Нині ж же справа за військовими на передовій, адже свобода не дається, а виборюється.